Добрий ранок, прекрасні люди. Сьогодні для України він важкий. Багато міст постраждало, багато є зараз втрат, поранених, але ми молимось. І знаєте, сьогодні хочеться сказати, нагадати вам таке місце в Лука 21:9. Почуєте про війни, не лякайтесь. Все це має статися, і це ще не кінець, це тільки початок. Що ми можемо зробити, як віруючі, проживаючи в цей момент? Як мінімум молитися, так. Але Бог каже, віра без діл мертва. Тому нам важливо там, де ми є, якщо в нашому місті щось трапилось, піднятися і піти допомогти. Поділіться просто ковдрою, може їжею, може просто чаєм, у кого що є. Може є такі, хто більш міцніше, сильніше зможуть допомагати доставати з руїн людей, або там, я не знаю, всяке. Да? Підіть в лікарні, допоможіть там в лікарнях лікарям тим, що ви елементарне зробите. Я знаю, що, наприклад, в реанімацію точно не пустять, да? Але все ж таки є місця, куди пускають і де ви можете допомогти і тим таким чином прославити Бога. Сьогодні варіантів безліч. І це для того, щоб ми, віруючі, не сиділи. Це для того, щоб ім'я Бога прославлялося в усій красі. Ми не маємо никатись, ховатись або ще щось. Трапилось горе, ми перші маємо стояти і допомагати. Тому подумайте про це сьогодні. Тому що ми вчора говорили про призначення, про місію. Я хотіла говорити сьогодні про приклад Христа в цьому даному випадку, але все, що трапилось сьогодні зранку в Україні, воно трошки здвинуло мої плани, бажання. Але тим не менш, друзі, коли ми тут проживаємо, ми не можемо не славити Бога. Ми не можемо не робити добрі діла. Тому давайте будемо справжніми віруючими людьми. Боже, дякую тобі за цей день, що ти його створив, допоміг нам багатьом бути живими, здоровими в цей день. І в цілих домівках все у нас є, все в порядку. Дякую тобі за це. Зараз я чую, як багато пишуть і говорять мені: Оля, такий стрес, такий стрес. Да, стрес є. Але у тебе всі домашні цілі, всі стіни на місці з вікнами, все добре. А от в інших реальний стрес. І треба зараз не робити перефокус на себе. Треба взяти себе в руки і піти туди, де реальний сильний стрес був, щоб ми були адекватними і спроможніми діяти в цей тяжкий час. Я знаю, що ти можеш нам допомогти, якщо ми це дозволимо. Тому допоможи нам в сьогоднішньому дні робити правильний вибір. Іти за тобою, руководствуватися тільки тобою, і щоб ми розуміли, де як що робити, щоб не нашкодити, а навпаки, реально допомогти і прославити тебе. Прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Друзі, всім продуктивного, гарного дня. Давайте в цей день достойно прославимо ім'я Господа.